Чоловік працює керівником одного з управлінь облдержадміністрації. До нього на прийом прийшла громадянка, яка хотіла погодити транспортні маршрути. Момент їхньої зустрічі зафіксувала камера.
Він каже: я погоджу ваші маршрути, якщо ну, мені принесуть ці документи, я згоден вам погодити ці маршрути для ваших транспортних засобів. І вона в цей час передає йому неправомірну вигоду у виді карток на бензин. Тобто вимагання тут немає. Вона просто передає і каже, що візьміть, будь ласка. А він каже, що це хабар? Вона каже, та ні, це не хабар. Він каже, та це хабар, хабар. І закриває блокнот. Ця особа є начальником управління чи головного управління на той час обласної державної адміністрації. З цього випливає, що ця особа займає відповідальне становище. Її дії, навіть без вимагання, а просто при отриманні, ми повинні кваліфікувати вже за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу. А це, шановні мої колеги-журналісти, від 3 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього майна.
Втім, поки підозра чиновнику обласної державної адміністрації ще не оголошена. Але підстави, аби це зробити, у прокуратурі мають.
Бере з цього довідника ці талони, кладе їх собі в кишеню. І сідає в своє крісло, чекаючи наступну особу. Я можу вам пообіцяти, що ми цій людині оголосимо підозру за цією статтею, навіть якщо він отримав 60 літрів пального. Якщо ти одержав, ти корупціонер. І тим більше, ну, ми бачимо яскравий приклад цього. Відносно цієї особи є у нас декілька епізодів.
Прізвище чоловіка поки змовчують, проводять необхідні слідчі дії, аби встановити всі обставини злочину. Вже незабаром у прокуратурі пообіцяли розповісти більше стосовно даного керівника.